Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас на перегляді ексклюзивна машина, це Volvo V шістдесят, яку привезли з Європи, точніше з Нідерландів. Розмитнили, є сертифікат, автомобіль готовий в будь-який момент до першої реєстрації МРЕО на облік. Ціна питання першої реєстрації МРЕО з оплатою три відсотки пенсійного фонду вам обійдеться в шість з половиною тисяч гривень. Ніяких ні триста, ні чотириста доларів, як деякі кажуть. шість з половиною тисяч гривень. Я зараз детально пройдусь, покажу і розкажу про цей ексклюзивний Volvo. Максимально близько покажу кожну деталь. Технічно все покажу, розкажу, щоб було зрозуміло, наскільки достойний цей варіант їхати на перегляд, дивитися. Красивий колір. Комплектація, друзі. Ось Volvo Ocean Race. Дуже-дуже рідко попадаються такі комплектації. Ну, наприклад, у нас перший раз. Автомобіль не фарбований. Це видно і по лакофарбовому покриттю, і по зазорам, і якщо навіть пройтись товщиноміром. Ось стан по кузову. дві тисячі дванадцятий рік. Двигун один і шість дизель. Восьмиклапаний, сто п'ятнадцять кінських сил, двісті сімдесят ньютон-метрів. Крутний момент. Хороша зимова резина. Ззаді є фаркоп, парктроніки. Градом не побита, все рівненько. Є релінги хроміровані. В деяких Volvo їх немає. Ось стан кузова, гляньте. Виглядає ідеально. Капот алюмінієвий, сколів не боїться. Є система City Safety. Автомобіль притормажує, якщо бачить перешкоду.
Взяв товщиномір, покажу лакофарбове покриття, допуски десь до ста тридцяти мікрон, п'ятдесят сім не фарбовано, дев'яносто не фарбовано, сто вісім не фарбовано, сто чотири не фарбовано, дев'яносто чотири не фарбовано, не фарбовано, дев'яносто вісім, сто дванадцять не фарбовано, сто вісім не фарбовано, гляньте, вже батарейка сідає, сто дев'ять не фарбовано, сто двадцять вісім не фарбовано, сто тридцять дев'ять в нормі, сто тридцять шість в нормі, дев'яносто три, дев'яносто чотири. Отже, друзі, по лакофарбовому покриттю все ок. Питань немає. Тепер по комплектації і технічно. Все скло по периметру рідне, дванадцять. Гляньте на ексклюзивний салон. Ось ці прошивки. Шкіряний салон. Всі чотири склопідйомники, дзеркала складуються. Ось такі відштамповки Volvo Ocean Race. І на порогах такі надписи є. Система безпеки сі ай пі ес. Стан руля. Круїз-контроль. Bluetooth, гучний зв'язок. Потім на цій панелі є такі дизайнерські стильні е- полоси. Це механіка, шестиступка. Ось стан салону. Карти. Гляньте, як виглядає. Справжня шкіра. Дуже-дуже класна шумоізоляція цієї машини. Справжній підлокотник. М, мультифункціональний.
Пластик, резинки. Багато місця в багажнику. Ну і він тут нічого ніхто не возив, як новий. Шумоізоляцію зараз покажу, дуже класно. Гляньте, який войлок такий товстий, і їх тут три штуки. Розетки є, це все є. Ось карти. Пороги, резинки, пластик, накладки. Гляньте стан. Навіть лобове, друзі, оригінальне скло дванадцять. Машина по трасам не ганяла, сколів ніяких немає, тому і лобове скло не мінялося. Бриф, сертифікат, митна декларація, все це є. При купівлі потрібно зробити договір купівлі-продажі, акти, це все ми робимо на протязі однієї години. І ви можете їхати зразу в МРЕО. Гляньте, які крісла. Так, тепер заведемо, послухаємо, як працює двигун. двісті тридцять шість пробіг. Volvo Ocean Race Round the World. Є система старт-стоп, можна відключати парктроніки. Шестиступка, ніяких помилок нема. Показує, що автомобіль на ручнику, електроручник, і потрібно пристебнути ремень. Значить, клімат працює, холодом дує, компресор включається. Поки що ми його виключимо. Нас цікавить ось ця менюшка My Car. І тут, бачите, можна виключати систему City Safety, можна виключати E S P.
Спускаємось нижче. Статистика по розходу там. Потім система старт-стоп, екологічна їзда, настройки. Потім тут дуже багато настройок. Під себе можна налаштовувати автомобіль без проблем. Дуже подобається мені ця менюшка. Тут є навігація. Ну, багато цікавих штук є тут. Підемо подивимося, як працює двигун. Знаменитий один і шість дизельний двигун, який встановлювався на Peugeot, Citroën, Volvo, Ford, Mazda і інші. Дуже простий. Один рес-, один ремень Г Р М і один ролик. Один розпредвал, вісім клапанів. сто п'ятнадцять кінських сил, двісті сімдесят ньютон-метрів. Розхід тако, так, топлива на такій машинці. Траса чотири літри, змішаний цикл чотири з половиною і місто п'ять і два. Мега економно, як для такої немалої машини. Ось робота двигуна. Все в робочому стані, в пилі, там трошки грязно десь. От. Немитий двигун, сухий. Вон відмітки Г Р М мінялись. Є вебасто. Все добре, все в нормі. Робота двигуна ідеальна. По вихлопу. Що у нас тут по вихлопу? Теж все добре. І знизу гляньте, яка красива машинка. Екологія на місці, парктроніки працюють. М, дуже достойний автомобіль, ще й в такій комплектації.
Тому, друзі, хто шукає ексклюзив, ось ваш варіант Volvo V шістдесят. Є ще така серебриста. І ще є двохлітровий на автоматі. Все в одному місці. Приходите, дивитесь, вибираєте. Дуже-дуже достойні варіанти. Також анонсую, що у нас працює програма кредит і лізинг. Можемо і, і так продати вам автомобіль. На цьому завершую перегляд. Запрошую на тест-драйв, на майданчик. Є дуже багато цікавих автомобілів, в тому числі Volvo V шістдесят, V п'ятдесят. До зустрічі!